Привіт всім, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні буду грати в Roblox. Такий режим виростити жабу. Начали. Придбу пуголовка із пруда. Дом. Лягушка для пруда. Запускаємо сюди. Зараз вона виростає. Лягушка із пруда виросла повністю. І вона ось пригає. Нажимаємо продать, продать все. Придбати ще. Надо побільше. Поки що тільки оцих буду купляти. Угу. У мене така стратегія. Я їх буду просто купляти самих лучших і продавати. І це у нас тут 32 оцей деньги. Так, це. Все. Так, оце продаємо. Купити. І деревесний черв'як. Чого воно тут черв'як називається, якщо це пуголовок? О, тут нехай. Продаємо. Точніше, беремо. І вже продаємо. Я в окупі. Зараз купляю вже іще одного такого. І такого купляємо.
Угу, ну все, воно. Беру. Продать. Дом. І цього. Де воно? Купив за 150, продаю за 190. Купляю вже двох. Я розчитую, що я доберуся до лягушки цей, з ягодами. Думаю, доберу. Следующий там стоит десь 500. І на неї мені не хватає. Ну. А її даже немає ніде. Купляємо ще цих. Ну, ще жду, поки обновиться. Тож хай запуститься. Дом. Ну і цих, конечно. І ще одного куплю. Дерев'яну. Ніфіга собі. Виросло. Я не буду оце ждать, поки вони золотая. Ніфіга собі.
Продать. На 400, за 400. Да, нормально. Купляю за 500. Так, все еще продать 500. Так, куплю. Не буду сейчас за 500 куплять. Куплю лучше три штуки. Таких. І? Де вона? Все. Я її купив за 500, вона мені в три рази більше принесла. Чи мені оцей? Да. Нормально. Жалко, нема в наличии. Так би купив би за 1000. Так, продать за 1000. І що ж тут можна таке купити? Нічого. Бо скоро вже вони виростуть. Ну, окуп. Це на 100 окупився. Ця лягушка. А це ну теж на 100. Ну, более-менее. Я тільки за... О, кстати, я можу за 3000 купити можу. Ну, за 3000 сейчас куплю. Топ, дом.
Ну, це буде довго, я вернусь, як він вже виросте. Ну, ще чуть-чуть. Я хочу хоч би золотого. Який буде окуп це взагалі? Якщо він золотий буде. Конечно, золотий. Угу. Окуп тільки на 400. Угу. Три лягушка бычок. Купив. Надіюсь, хоч би з них хтось золотий буде. Понятно. Везение, конечно, не на моей стороне. Так, що це тут можна таке купити? Та що це я навіть нічого не можу купити? Капець. А не можна. Щось купити таке. Угу. Оце можна. Все скупили. Так, що тут ще можна? Я думаю, зараз можна купити когось ось о, мохновий червь. За 5 тисяч можна купити. Одного. Зараз я цих продам. І в мене должно бути 5 тисяч, по ідеї. Геть трошки не хватило. Ну, щас доб'ю.
Вони дуже швидко ростуть. Ні, точно буде нормально. Золотий виріс. Уже 800. Я хочу в кінці взяти і десь штук 20-30 самих перших оцих жаб купити. 20-30 і за в пруди. В кінці як вже. Ну, можна щось ще купити. Тут вже нічого нема. Для кінця ось зараз куплю. В кінці хоп, в пруди. Штук 20-30 кожен пруд. Сюда, туда, цей. І вообще імба буде. Жалко. Це ж купим. Дом. Ну и ждем. Ну, ще чуть-чуть. Обычный. Ну, за 3000 ще куплю воно. Дом. За 3000 купив, за 3700 продам.
Угу. Все одно нема оце. Поповнення, але нічого такого нема. Що можна такого купити. Мені кажется, тут фіг я до лягушки із ягодами доберусь. А тут немає і нема в наличии нічого такого. Може, в мене буде 12 тисяч, щоб його купити. Але воно цей не буде в наличии, щоб його купити. А он все ходить. Нормально. О, лягушка-бычок сейчас вырастет. Золотая, нормально. 5000? Нормально. Дом.
98, 99, 100. Такое. 4000. От як завжди. Потратив я гроші, і тепер його нема оцей. Тепер воно є в наличии, а коли в мене є деньги, його нема. Забираю свої слова. За скільки? 17 тисяч. Це. Все. Сейчас куплю. Все, у мене ще 20 тисяч. Так, дом. Да, це пруд. О, це дуже довго. Мохновий червь стоїть 5 тисяч. Це капець, це дуже дуже довго. Де він? О, нормально. Ну давай, може, оставим. А хто тут у нас? Цього я візьму продам. Продать. А цього оставлю. Це ж хто? Угу. А в мене більше таких не ростуть? Не ростуть. Значить, я цього теж можу продати. Дом. І в мене должны зараз вирости ще одні. От тут уже 70, а тут вже нічого. А, ні. 70 тоже.
У мене ще 10 тисяч. Такого, що можна купити, нема. Можна ще одну. Купили. І сюди посадили. Ще може із всіх цих хоч би один золотий буде, може. Це хто? Що за великан? Да, і маленький, великий, і середній. Ну, два великих, нормально. Думаю, на тисяч 50 здам. В лучшем случае на 20-30. Ну, 30 тисяч, да. Нормально. Що можна таке? Буду просто ждать. Буду ждать. 2, 1, 0. Купляю. Купив три штуки. Норм. Люшка із ягодами. О, це надовго буде. Дуже довго буде. Мох новий пуголовок зараз буде. Не, ну нормально, великий вирос. Ну, зато у мене будуть хоч би деньги. 7 тисяч. Що тут можна таке купити? Мені трошки піднакопити, але я вже накопити не зможу. Ну так, зараз вони вирощують. Виростають і нормально буде. Як вони виростуть, то я вже і вернусь. Так, взять. Взять. І ось ще одна виросла. Взять.
Ну, тут хай вони ще ростуть. Продам 7 тисяч. Ну, так нормально. Що тут я можу придбати? За 3. Ех, нема нічого наличии. Ну, за 12 тисяч є, ну. Ну і нема одновременно. О. За 5 тисяч куплю сейчас просто. За 5 тисяч. І оце, конечно. Дом. О, почали рости, виростати. Ой. 15 тисяч за одну? Я в афиге. Ця 15 тисяч. 18. Капець. Продать. Я думаю, 40 тисяч. Мої ставки 40 тисяч. Продать. 47, вообще на норм. Купить. Де вони? 12 тисяч. Купляємо, купляємо. На всі гроші просто. Дом. Має 4 штуки. Оп, оп, оп. Розсаджуємо. Зараз вони виростають. І потім ми оцих бахкаємо. О, обновилось. Ну, це скупаємо, конечно. Що тут можна ще таке купити? Ех, нічого такого даже нема. Жалко. Дом. Що тут? Ще багато. Стоп, а це хто? Лягушка з мохової спинки. Це хто взагалі? Ой. 16 тисяч. Не знаю, хто це, но зато багато денег. Дальше вже нема смысла думать, хто це, як це. О, виросли. 13. Ну, такое собі. Ну що тут? 14. Щось погано. 14. Ну, 17. Ну, тут опять якісь там 60 тисяч буде. А як ти там оказалась? Ну хай. 60 тисяч розчитую. Ну, да, 60 тисяч там трошки не хватило. Ну що? Так, отут же ж нема, нема. У мене насобиралось 28 штук. Раз, два, три.
Ой, відійду сразу, щоб оп. А ну-ка, що тут сейчас буде интересно. Ого. Зараз, може, якісь золоті будуть дофіга. Багато. Багатенько. Ну, я тільки бачу одну золоту. І все. То, яка стоїть якісь нещасні 100. Сотню. Ні, я розчитував побільше, що їх буде. Ну, на этом все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.